Мокрі вікна та цвіль на стінах. І все це через слабке опалення.
І діти дихають таким грибком.
Це будинок на вулиці Кримська. У квартирі одеситки не більше 17 градусів. Те ж саме і в будинку напроти, на Десантному бульварі. Причому тут ОСББ і внутрішні комунікації в порядку. А ось температура подачі теплоносія на будівлю не дуже.
Найбільше, що було за цей період, було 48 з копійками градусів.
А якщо порівняти з минулими роками?
З минулим роком, минулого року було опалення близько, ну, починався опалювальний сезон з температури 55 градусів. Це була найнижча температура минулого року.
Йдеться про гарячу воду, яка йде від котелень теплотрасами до будинка і у підсумку опиняється у ваших батареях. І саме від її температури залежить, наскільки у вас буде тепло.
В домах з верхньою подачею це більш-менш пристойна температура, ну, приемлема, скажімо так. А в домах з подачею нижньою, там, де теплоносій подається на стояки з підвалу до 9-го поверху, а потім спускається по іншому стояку, там зворотня температура на першому поверсі 30 градусів.
Наслідки відсутності тепла можна побачити скрізь. А ще це необхідність щільніше одягатися навіть вдома, скаржаться місцеві. І причому за все це доводиться платити сповна.
И за те суммы,
За ті суми, які нам виставляють, приходить платіжка за 2 тижні листопада – 1200 гривень. Ну це круто, круто і дуже холодно. Вночі руку витягнув – холодно, лід. Ми змушені спати в шкарпетках, у светрах. І це восьмий поверх, і оплачувати за це опалення.
этаж и оплачивать за это отопление.
І ці будинки розташовані недалеко від котелень. Чим далі, тим менша температура в оселях одеситів.
Вважаю, що у нас на даний час опалення немає. Про тих показниках теплоносія це просто назва, що це опалення.
І що ви маєте?
Батареї геть холодні, а ночі треба спати в шапці, щоб не дати дуба.
А це вже Сахарова 20Б, будинок майже новий, а ось проблеми ті ж самі.
46. Зараз на подачі у нас 46 градусів, але ці показники вони не є щоденні такі. У нас сьогодні вранці було 44 градуси, а вчора 43, 42. Взагалі з початку опалювального сезону у нас показників вище, ніж 48 градусів, взагалі не було. Через те і люди мерзнуть постійно, у нас постійний недогрів.
А ось температура однієї із стін у найтеплішому приміщенні цього будинку – теплопункт майже під нами. І, як з'ясувалося, такі проблеми в усіх районах. Одесити вже зверталися до теплопостачання міста Одеси. Там їм заявили, що всьому виною ліміти від «Нафтогазу».
Зверталися до керівника Валерія Юрійовича, і він нам відповідає, що ліміти Нафтогазу, тому така температура. Коли його питаєш, це ліміти на Був на листопад, на грудень чи на весь опалювальний сезон, відповіді чіткої немає.
За коментарем до мерії звернулися і ми. Там розповіли, з 22-го року всі підприємства теплопостачання по всій країні отримують газ на опалювальний сезон за розрахунками, затвердженими у 812-й постанові Кабінету міністрів.
Опиняється в стані повного блекауту. Під час блекауту, як ви розумієте, котельні.
А це середнє споживання за останні 3 роки. І що головне, ці ліміти не враховують температуру навколишнього середовища.
Цього року дійсно ліміти знижені з урахуванням того, що в минулі роки були досить теплі, чого не можна сказати про цей рік. І також ми стикнулися з тим, що не тільки Одеса, весь південь, вся наша область, це стосується і Південного, і Чорноморська, і ряда інших міст, з тим, що нам не вистачає тих лімітів, які є на цей опалювальний період. Звісно, міська рада не стоїть осторонь. Ми звернулися до Кабінету міністрів з тим, щоб ліміти були переглянуті. Також скерувала відповідний лист військова адміністрація на підтримку теплопостачальних підприємств Одеської області.
Відповіді від Кабінету міністрів усе ще чекають.